Good day! Nice to see you again. Open our books. Рада тебе бачити знову. Відкриваємо підручники. Page fifty-eight, сторіночка п'ятдесят восьма. Lesson eight, урок восьмий. Story time. Час історій. Але я хочу, щоб ми з вами повернулись трішечки назад. Перед тим, як зараз ми будемо з вами розбирати історію, ми повернемося з вами назад і пригадаємо, про що ж була попередня історія. On page forty-six, на сторінці сорок шість, ми опрацювали з вами Story Time, час історій, коли тато у нас отримав роботу в Африці. І він прийшов додому дуже щасливий і розказав діткам, що разом всією сім'єю вони поїдуть до Африки. І, звичайно, візьмуть із собою маленького cat, кошенятко, Кікі. Я думаю, що ви запам'ятали. І зараз ми з вами прослухаємо продовження історії. Prepare, приготуйтеся до прослуховування.
Here we are.
I'm hungry.
It's hot. I'm thirsty.
I'm tired. Are you tired, Kiki? Meow.
This is our house. Let's go inside.
It's so small. Where's my room?
Your room? There's your bed.
I'm so happy. It's great here. Look at the jungle.
I'm not happy. I'm sad. I want to go home. Look, Tracy, a monkey is in the tree. Wow, it's funny.
And now repeat and translate. І зараз повторюємо та перекладаємо. Here we are. Repeat. Повторюємо. Here we are. Here we are. Ось ми і тут. I am hungry. I am hungry. Я голодний. It's hot. It's hot.
Дуже жарко. It's hot. I'm thirsty. I'm thirsty. Я спрагла. I'm tired. I am tired. Я стомлена. Are you tired, Kiki? Are you tired, Kiki? Ти стомлена, Кікі? Picture two. Другий малюночок. This is our house. This is our house. Повторюємо. This is our house. Це наш будинок. Let's go inside. Let's go inside. Пішли всередину. It is so small. It is so small. Він такий маленький. Where is my room? Where is my room? Де моя кімната? Picture three. Третій малюночок. Your room. Your room. Твоя кімната. That's your bed. That's your bed. Це твоє ліжко. I am so happy. I am so happy. Я такий щасливий. It's great here. It's great here. Тут чудово. Look at the jungle. Look at the jungle. Подивись на джунглі. Picture four. Четвертий малюночок. I'm not happy. I'm not happy. Я нещаслива. I am sad. I am sad. Я сумна. I want to go home. I want to go home. Я хочу додому. Look, Tracy! Look, Tracy! Дивись, Трейсі! A monkey is it on the tree? A monkey is it on the tree? Мавпочка на дереві.
Picture five. П'ятий малюночок. Wow, it's funny! Wow, it's funny! Вау, це весело! А тепер спробуйте озвучити історію самі. Що ж ви, повторюючи, запам'ятали? And now open our workbooks. І зараз відкриваємо великі робочі зошити. In our workbooks, у наших великих робочих зошитах, page forty-nine, сторіночка сорок дев'ять, lesson eight, урок восьмий, task one. Завдання під номером один. Number the pictures in the right order. Пронумеруй малюнки у правильному порядку. Ми з вами маємо не просто пронумерувати, а відтворити кожну ситуацію, повторити її іще раз. Look, дивимося уважно. Here we are. I'm hungry. It's hot. I'm thirsty. I'm tired. Are you tired, Kiki? І це picture number one. Один поставили. This is our house. Let's go inside. It's so small. Where is my room? І це two. Поставили двієчку. Your room. That's your bed. I'm so happy. It's great here. Look at the jungle. It's a picture three. Третій малюночок поставили циферку три. I am not happy. I'm sad. I want to go home. Look, Tracy. A monkey is it on the tree? It's a picture four. Четвертий малюночок. Wow, it's funny! Wow, it's funny! It's a five. П'ятий малюночок. І так, ми не просто поставили цифри в правильному порядку, а ще й проговорили ситуації. На цьому урок закінчено. Goodbye! Не забудьте підписатись на канал. Goodbye, my dears!